Шану видатному керівнику, культурному діячеві та любителю історії виголосили у краєзнавчому музеї Черкас. На огляд широкому загалу презентували експозицію, присвячену Олексію Дубовому. Саме під його керівництвом у Черкасах з'явилася низка будівель, серед яких одна із найвідоміших – краєзнавчий музей. До 80-річного ювілею керівника у музеї створили експозицію та зібрали близьких та рідних Олексія Дубового. Про деталі в наступному сюжеті.
Одними із перших подивитися на історичний куточок, присвячений Олексію Дубовому, завітала його родина. Кожне фото, посвідчення та нагорода для них – цінний спогад.
Всі матеріали збирали, я збирала вдома, а діти сюди передавали. Оце мій син, от, і невістка тут у залі ще. І вони приносили, я ще експозиції не бачила, так що я вам нічого не можу сказати.
Із 1976 до 1994 у Черкаському облвиконкомі Олексій Мусійович опікувався медичним, культурним та освітнім життям міста. Під його пильним керівництвом у Черкасах з'явилася низка шкіл, садочків, бібліотек та амбулаторій. За словами колишніх колег, він не знав слова «неможливо», завжди втілював заплановане у життя.
Це була надзвичайна людина, яка не тільки творила, з папером, працювала і так далі, а це людина реальної справи. І в області він залишив дуже великий слід свій своїми об'єктами, будовами. Він розвивав галузь гуманітарну, це медицина, це освіта, це культура.
Одним із найважливіших та наймасштабніших проєктів у житті Олексія Дубового стало будівництво краєзнавчого музею. Чоловік особисто відбирав людей для цього проєкту. Колишні колеги зізнаються, без мудрості та творчого підходу наставника цей музей був би далеко не таким масштабним.
Наскільки Олексій Мусійович вже відчував об'єкт цей, відчував, який він важливий для Черкас і області, то ми дивувалися.
Музей побудували і створили експозиції в рекордні строки. У 1987-му ця праця була відзначена керівництвом країни. Автором проекту присуджено державну премію імені Тараса Шевченка. Дотепер її не удостоївся жоден з обласних краєзнавчих музеїв. Одним з її колективних лауреатів став Олексій Дубовий.
Олексія Мусійовича Дубового у підпорядкуванні було десь близько більше 20 різних відділів управління, комісії, значить, і так далі. Це надзвичайно великий обсяг роботи. От, і я тоді ще був молодим, мені було 31 рік, як мене Олексій Мусійович взяв до себе помічники. Ви знаєте, я пройшов дуже велику школу, от, мудрості, таланту, уміння управляти, уміння керувати, уміння творити. Це надзвичайна людина, ще раз кажу про нього.
Талановитого керівника та культурного діяча не стало 9 років тому, проте пам'ять про нього досі жива і житиме, переконані всі, хто знав Олексія Дубового. Вікторія Хамаза, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.